I take.
Всім привіт! І це відео про легендарну франшизу «Сам удома». Що ж, почнімо. «Сам удома» англ. Home alone – сімейний фільм і різдвяна комедія тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Прем'єра відбулася десятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року в кінотеатрах Чикаго, двадцять п'ятого грудня вийшов на телеканалі Фокс. Фільм мав гучний успіх, за двадцять дев'ять тижнів прокату по всьому світі він зібрав чотириста сімдесят шість цілих шість десятих мільйона доларів, що є рекордом для фільмів цього жанру. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року це було третє місце за касовими зборами серед усіх фільмів.
У ролях Ред, Маколей Калкін, Кевін Маккаллістер, восьмирічний хлопчик, головний персонаж фільму, Джо Пеші, Гаррі Лайм, бандит, що маскується під поліцейського, Деніел Стерн, Марвін Мерчантс, напарник Гаррі, Роберт Блоссом, двірник Марлі, літня людина, оточений безліччю недобрих чуток, Джон Герд, Пітер Маккаллістер, батько Кевіна, Кетрін Огара, Кейт Маккаллістер, мати Кевіна, Девін Ретрей, Баз Маккаллістер, старший брат Кевіна, який постійно знущається з нього ним, Герлі Бамман, Френк Маккаллістер, брат Пітера й дядько Кевіна, над яким він постійно нерозумно жартує. Кіран Калкін, Фуллер Маккаллістер, двоюрідний брат Кевіна, з яким Кевін відмовляється спати в одному ліжку. Анджела Гетаус, Лінні Маккаллістер, Гілларі Вульф, Меган Маккаллістер, Анна Слоткі, Брук Маккаллістер, Кристін Мінтер, Гізер Маккаллістер, Рей Толер, Роб Маккаллістер, Джон Кенді, Гас Полінський, керівник самодіяльного ансамблю, переконує Кейт у тому, що всі батьки коли-небудь роблять помилки. Ларрі Генкін, офіцер Бальзак, Ральф Фуді, Джонні, перший гангстер у фільмі, Майкл Гвідо, Снейкс, другий гангстер у фільмі, Білл Ервін, перший відвідувач аеропорту, Біллі Берд, другий відвідувач аеропорту, Джеррі Беккер, жандарм, Гоуп Девіс, французька касирка квиткової каси, Кен Гадсон Кемпбелл, Санта Клаус, Марк Белцман, Стош, Джим Ортліб, Герб.
Сюжет Ред. Велика родина Маккаллістерів з Віннетки вирушає на різдвяні канікули в Париж. Напередодні поїздки в будинку панує переполох і ніхто не звертає уваги на наймолодшого члена родини, вісімрічного Кевіна. У дім приходить бандит Гаррі Лайм, переодягнений у поліцейського, і намагається дізнатися, як обійти всі системи захисту, щоб потім пограбувати будинок під час відсутності господарів. Він з'ясовує, що будинок має автоматичний таймер, який у зазначений період вмикає всі різнокольорові гірлянди на зовнішній стіні будинку, тим самим імітуючи присутність у будинку людей. Вечір перед поїздкою закінчується сваркою між Кевіном та його старшим братом Баззом, який з'їдає улюблену піцу Кевіна. На покарання Кевіна відправляють спати на третій поверх, який є мансардою. По дорозі Кевін у пориві гніву загадує бажання ніколи більше не бачити родину, про що він каже своїй матері Кейт.
Та відповідає йому, що якщо він скаже це ще раз, то воно здійсниться, що Кевін і робить. Вночі відбувається коротке замкнення проводів через гілку, що впала на них, внаслідок чого вимикаються всі будильники і вранці Маккалістери ледь не запізнюються на літак. Кевін, який залишився сам удома, він спав один і в метушні його не розбудили, спочатку не розуміє, куди всі поділися, але потім пригадує своє вчорашнє бажання, думає, що воно збулося і починає розважатися, роблячи те, що йому раніше забороняли. Тим часом у літаку батьки Кевіна згадують про нього. Зворотного шляху немає, а додзвонитися додому неможливо. В день від'їзду електрики відновили електрику, але телефонний зв'язок не працюватиме ще кілька днів. У Франції Кейт вирішує залишитися в аеропорту, щоб повернутися додому при першій нагоді, тоді як інші члени родини їдуть у квартиру Роба Маккалістера. Тим часом Гаррі та його напарник Марв Мерчантс намагаються пробратися в будинок, але Кевін запалює в підвалі світло і відлякує їх. Кевін помічає сусіда літнього двірника Марлі, про якого в окрузі ходить безліч жахливих чуток. З переляку він тікає в будинок. Кейт у Парижі вдається додзвонитися до чиказького відділення поліції і вмовити їх відправити до них додому поліцейського. Але коли той приходить, то Кевін думає, що це Марлі або грабіжники і не реагує на дзвінки у двері. Наступного ранку Кевін йде до крамниці, щоб купити зубну щітку, але побачивши там Марлі, тікає, не заплативши. Тим часом Гаррі та Марв грабують будинок сусідів Маккалістерів, куди за збігом обставин у ту мить дзвонить Пітер Маккалістер, але він, потрапивши на автовідповідач, залишає дуже скупе повідомлення, з якого Гаррі та Марв розуміють, що в будинку, який вони хотіли пограбувати напередодні, нікого немає. Від'їжджаючи від будинку Мерфі на своєму фургоні, вони ледь не збивають Кевіна. Гаррі широко посміхається хлопцеві, і той раптово впізнає в ньому фіктивного поліцейського. Грабіжники помічають його реакцію і стежать за ним, але Кевін ховається біля церкви. Здогадуючись, що ввечері вони приїдуть до нього, Кевін розігрує у вітальні будинку цілу виставу з участю манекенів, завдяки чому грабіжники вирішують не входити в будинок. Тим часом у Парижі Кейт вдається домовитися з літньою парою, щоб полетіти замість них у Скрентон, де співчуває її горю керівник ансамблю Гас Полінський, який погоджується підвести її до Іллінойса. Кевін поступово починає шкодувати про своє бажання і починає готуватися до Різдва, солідно скуповуючись у місцевому супермаркеті і спилюючи ялинку. Гаррі та Марв стежать за ним і зрештою розуміють, що він обдурив їх. Думаючи, що вони легко впораються з Кевіном, бандити вирішують завітати до нього.
Кевін підслуховує їхню розмову. Увечері він зустрічає на вулиці місцевого Санта-Клауса, загадує бажання, щоб уся його родина повернулася додому і йде в церкву, куди також приходить і двірник Марлі. Останній розповідає йому про себе, і Кевін розуміє, що чутки – це просто дурна вигадка і що через стару сварку зі своїм сином Марлі так само самотній, як він сам. Ввечері Кевін розставляє по всьому будинку численні хитромудрі пастки, перетворюючи його на неприступну фортецю. Марв і Гаррі, зайшовши до будинку і постраждавши від влаштованих хитрим Кевіном пасток, ловлять хлопчика, але той примудряється втекти, попередньо викликавши поліцію в будинок Мерфі, куди він потім заманює бандитів. У підсумку бандити ловлять Кевіна в цьому будинку, але їх оглушує лопатою Марлі. Бандитів заарештовує поліція. Він робить останні приготування до Різдва і лягає спати. Прокинувшись різдвяним ранком, він згадує про своє бажання і шукає батьків, але, не знайшовши їх, повертається у спальню. Через кілька хвилин Кейт входить до будинку і Кевін біжить вниз та зустрічається з нею. Ще через кілька хвилин до будинку входять усі інші члени родини Маккалістерів, які затрималися в Парижі. Кевін радісно зустрічає всіх, потім бачить у вікні Марлі, який помирився зі своєю родиною. Фільм дубльовано студією «Так треба Продакшн» на замовлення національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ» у дві тисячі двадцять другому році. Ролі дублювали Євген Пашин, Олександр Шевчук, Олесь Гімбаржевський, Сергій Ладесов, Володимир та Дмитро Терещуки, Кирило Татарченко, Людмила Чиншева, Наталя Задніпровська, Христина Вижу та інші. Попри те, що Джон Г'юз спочатку писав сценарій з розрахунком на Калкіна, Кріс Коламбус все одно провів кастинг на головну роль, бо хотів переконатися, що кращого, ніж Маколей, йому не знайти. Роберт Де Ніро і Джон Ловітц відхилили пропозицію зіграти роль Гаррі. Батько Маколея, Кіт Калкін, був обачливим ділком і всіляко намагався вибити з продюсерів зайвий долар. Він придумав історію, що Маколей дуже прив'язаний до свого молодшого брата Кірана, що було неправдою.
Врешті-решт, продюсери були вимушені узяти його на роль Фулера. Вже під час знімання батько зажадав для нього гонорар у розмірі три тисячі доларів у день, що було в декілька разів більше за суму, обумовлену в договорі. Джеффрі Уайзмен, що зіграв роль напрочуд цікавого сусіда Мітча Мерфі, теж проходив кастинг на роль Кевіна. Згодом він також проходив кастинг на головну роль у фільмі «Багатенький Річі», але роль знову відійшла Калкіну. На роль Пітера Маккаллістера Джон Герд пробувалися Мартін Шин, Майкл Дуглас, Ден Екройд, Том Скерріт, Білл Мюррей, Джеймс Белуші, Чеві Чейз, Том Генкс, Шон Пенн, Рік Мореніс, Гаррісон Форд, Джон Траволта, Мел Гібсон, Сільвестр Сталлоне, Джек Ніколсон. Коламбус вибрав Герда, тому що йому дуже сподобалася його робота у фільмі «Шлях Каттера» тисяча дев'ятсот вісімдесят один. Сам Герд, проте, був не в захваті від зйомок, вважав фільм жахливим і змінив свою думку тільки на прем'єрі. Коли знімали сиквел «Сам удома два», Герд запоров свій перший дубль тим, що прямо на знімальному майданчику вибачився перед Коламбусом. На роль Кейт Маккаллістер Кетрін Огара претендували Сігурні Вівер, Даян Кітон, Голлі Гантер, Джоді Фостер, Глен Клоуз, Джеймі Лі Кертіс, Керрі Фішер, Лінда Гамільтон, Гелен Гант, Анжеліка Г'юстон, Шерон Стоун, Мішель Пфайффер, Джессіка Ленг, Деріл Ганна, Дебра Вінгер, Енні Потс, Стокард Ченнінг, Келлі МакГілліс, Лора Дерн. Знімальний процес тривав з чотирнадцятого лютого до шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Найпершою була знята сцена, в якій Кевін намагається купити в магазині зубну щітку і стикається зі старим Марлі, а останньою, де Кевін пробирається по затопленому підвалу в будинку Мерфі. Гонорар Маколея Калкіна склав сто тисяч доларів. Щоб він краще уживався в роль, Джо Пеші навмисно дистанціювався від хлопчика в перервах між зніманням і за можливості намагався залишатися в образі Гаррі в перервах між дублями. Періодично Джо Пеші забував, що вони знімають сімейне кіно, і в пориві імпровізації вигукував нецензурну лайку у вигляді слова «fuck» і його похідних. Тоді режисер Кріс Коламбус порадив йому вимовляти слово «fridge». Це дуже добре можна розчути в сцені, де бандити намагаються проникнути у будинок з кухні і Кевін стріляє з рушниці в Гаррі нижче пояса. В той же час, коли Деніел Стерн просовує ногу в собачий прохід у кухонних дверях і опускає черевик, можна нечітко почути, як він вимовляє слово співзвучне з «shit». До іншого випадку відноситься той момент, коли Кевін просить чоловіка в сірому костюмі Санта-Клауса повернути йому сім'ю замість подарунків. Вислухавши хлопчика і вручивши йому м'ятні цукерки тік-тек, чоловік сідає в машину і намагається на ній поїхати. Але цієї миті авто глухне і він вигукує «Son of a bitch укр», сучий син, що у фільмі перекладено як чорт.
Кевін до того моменту був вже досить далеко від машини. Джон Кенді через щільний графік знімався у фільмі тільки один день. Усі епізоди з ним були зняті впродовж двадцять три годин безперервних зйомок. Уся історія про те, як він одного разу забув свого сина в похоронному залі, була імпровізацією актора, на яку його надихнув його персонаж з фільму «Літаком, потягом та автомобілем», режисером якого був Джон Г'юз. Під час знімання траплялися казуси. Так у сцені, де Гаррі кусає Кевіна за палець, коли вони упіймали його в будинку Мерфі, Джо Пеші по-справжньому вкусив Маколея Калкіна і в того на пальці залишився шрам. У сцені з павуком на обличчі Деніела Стерна лежав справжній тарантул, через що, з чуток, актор тільки зображував німу гримасу жаху і крику абсолютно без звуку, оскільки гучний крик міг налякати павука і наслідки виявилися б жахливі. Ймовірно, знімання сцени пройшло вдало з першого дубля, а крик Стерна був записаний при монтажі. дві тисячі п'ятнадцятого року Стерн на своїй сторінці в Facebook повністю спростував це, заявивши, що насправді кричав під час зйомки. Кріс Коламбус зняв у деяких сценах членів своєї сім'ї. Так, його дружина Моніка Деверо Коламбус зіграла стюардесу, яка повідомляє Кейт, що їхній домашній телефон не відповідає. Його тесть Кларк Деверо зіграв поліцейського, який по рації просить, щоб Маккалістери знову перерахували своїх дітей. У фільмі можна побачити те, що Коламбуса разом з його маленькою дочкою Елеонор камера проїжджає повз них в авіасалоні, коли туди входять старші Маккалістери власноручно звареною кавою, яка здається Гаррі дуже міцною. Марв, теж спробувавши її, визнає це. Кевін готується до сну, чистячи зуби тією самою зубною щіткою, яку він вкрав, потім залізає на батьківське ліжко, вмикає телевізор і дивиться шоу Джонні Карсона. Тим часом у Парижі його батько, брати й сестри, крім Базза, який хропе, мовчки лежать у ліжках, не в змозі заснути, оскільки потай хвилюються за Кевіна. Це упереджає невирізану сцену, де Кевін, дивлячись на їх сімейну фотографію, розкаюється у своїй поведінці. Альтернативний варіант діалогу Кевіна з касиркою. Касирка кличе керівника, який, стоячи поряд із нею, задає Кевіну всі питання з театральної версії. У паризькій квартирі вночі в Лінні Маккалістер відбувається з Пітером діалог, у якому обоє приходять до висновку, що Різдво без Кейт і Кевіна буде для них нестерпним. Ця сцена побічно пояснювала, чому у фіналі вся сім'я Маккалістерів повернулась у Чикаго, а не залишилася в Парижі. Кіноляпи, Ред. Основна зав'язка фільму побудована на тому, що вночі від пориву вітру гілка дерева обламується і падає на проведену до будинку лінію електромережі, внаслідок чого в домі зникає електрика, а разом із нею й телефонний зв'язок, який тоді вже не залежав від електролічильника. Через різницю годинних поясів американські авіалінії ніколи не влаштовують ранкові рейси на кшталт Чикаго-Париж. Тим більше, всередині польоту ми бачимо, що в ілюмінаторі темно, а при виході з літака знову денне світло. Отже, Маккалістери летіли до Парижа не менше доби.
Прибувши до Парижа, Кейт кидається телефонувати в поліцію з найближчого телефонного автомата. Тут ми ясно чуємо, як на тому кінці дроту оператор просить вставити монети. Проте телефонні автомати Франції в тисяча дев'ятсот дев'яностому вимагали не монети, а телефонні картки. Кевін закриває вхідні двері в будинок на замок. Пізніше Кевін вільно відкриває двері, коли вибігає, щоб подивитися на машини в гаражі. Кевін замовляє собі піцу і телефонує в поліцію з роз'єднаного телефона. Кевін, з'їхавши на санях зі сходів, не міг потрапити у дверний проріз. Коли він тільки вирівнює санки на верхньому майданчику, вже видно, що їхній шлях по прямій впирається або в стіну, або в одвірок. Побачивши пізно вночі біля свого будинку сусіда Марлі, Кевін із переляку біжить додому і стрибає в батьківське ліжко у взутті. Серед покупок Кевіна в магазині можна побачити очищувач для білизни Тайд. Після цього Кевін іде додому, а по дорозі пакети рвуться від ваги. Серед продуктів, що випали, не видно ніякого Тайд. Кевін, який біжить із церкви додому, змінює в дорозі штани на джинси й навпаки. Коли Марв падає слизькими сходинками вниз до дверей у підвал, він намагається встати, ломом чіпляється за двері, та коли він знову падає, то лом уже не біля вікна, що вмонтоване у двері, а на одну секцію нижче. Праска, що звалилася на Марва, вдаряє його мало не по макітрі, та слід від неї видно по всьому обличчі нижче місця удару. Коли Марв біжить босоніж по снігу, в декількох кадрах видно його в рожевих черевиках. Паяльна лампа підпалює голову Гаррі і потрапляє одночасно на двері, та пізніше там жодного сліду не залишається. Макарони зі сиром, приготовані в мікрохвильовій печі, згодом, коли Гаррі зайшов до кімнати, а йому в обличчя дунули пір'ям, перетворилися на трисекційну тарілку з різними інгредієнтами. Аж до тієї сцени, де Марв намагається вбити павука на грудях Гаррі, можна побачити, що останній носить обручку, яка після цієї сцени чомусь зникає. Коли Кевін ковзає по мотузці до будиночка на дереві, все ж можна помітити, що на загальних планах знятий не Кевін, а дублер. Коли Кевін перерізає мотузку, якою лізуть Гаррі та Марвін, то видно, що вона досить слабо натягнута і до того ж сильно бовтається, хоча під вагою двох дорослих людей вона повинна була бути натягнута як струна. Коли Кевін у фіналі набирає дев'ятсот одинадцять, йому на тому кінці відповідають Pacific Bell, тихоокеанський дзвінок, який в Чикаго ніколи не був доступним. Кевін в одній зі своїх пасток, наливши води на сходинки, заморозив їх. Але коли Кевін в кінці фільму тікає в сусідній будинок, то видно, що на асфальті не лід, а прості калюжі. При цьому з рота головних героїв не виходить пара. Кевін заманює бандитів у будинок Мерфі, а заодно викликає туди поліцію, при цьому сказавши через телефон, що його прізвище Мерфі. Коли ж у фіналі поліція приїжджає і заарештовує грабіжників, вона чомусь не задається питанням, а де той хлопчик, що телефонував? Гаррі та Марв теж із незрозумілої причини мовчать про Кевіна.
Коли Кевін, лежачи в батьківському ліжку, дивиться святкову передачу, він бере в руки фотографію родини та просить у них пробачення. Після цього він лягає спати, а телевізор так і залишається ввімкненим. Ймовірно, що тут грає роль психологічний фактор, тому що люди, котрі опинилися в подібному становищі, дуже часто залишають на ніч ввімкненими телевізор або радіо, оскільки тиша діє на них гнітюче. Хоча цілком можливо, що Кевін увімкнув в телевізорі таймер автоматичного вимкнення і телевізор через певний час вимкнувся сам. Цікаві факти, Ред. Коли герой Маколея Калкіна приходить до церкви, там звучить відома українська пісня «Щедрик» англійською мовою, відома на заході як Carol of the Bells, колядка дзвонів, найпопулярніша різдвяна пісня в Північній Америці. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яностого року вийшла книга, написана Тоддом Стрейсером. Книга розкриває деякі деталі. Прізвище Гаррі Лайм, а Марвіна Мерченс. Пітер Маккалістер є успішним бізнесменом, що пояснювало, чому їхня сім'я така багата. Кейт працює дизайнером-модельєром одягу і саме тому в підвалі їх будинку можна побачити манекени, яких Кевін використовує для фальсифікації вечірки. Павука Базза звуть Аксель. Окрім цього, новелізація використала й вирізані при монтажі сцени, які супроводжувалися фотографіями. У деяких деталях книга дещо розходилася з фільмом. Кевіну в ній не вісім років, а сім, і дія відбувається не у Віннетці, а в Оак-парку. На ві ейч ес у США фільм уперше був випущений двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відеокомпанією Fox Video. п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, за іншими джерелами, дві тисячі року, фільм був уперше випущений на ді ві ді, що супроводжувалося перевиданням фільму на відео у грудні дві тисячі року. дві тисячі шостого року вийшло спеціальне видання фільму на ді ві ді, яке включало аудіокоментарі, документальні фільми, інтерв'ю з акторами, вирізані й альтернативні сцени, браковані дублі. У грудні дві тисячі десятого року це видання було повністю перевипущено у ейч ді якості на Blu-ray. Комерційний успіх кінопрокату фільму дав у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році зелене світло сиквелу «Сам удома два». Загублений у Нью-Йорку, що продовжує історію Кевіна й використовує той же акторський склад, але його кінопрокат виявився трохи менш успішним. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вийшов «Сам удома три», який, попри назву, сюжетно не пов'язаний із двома першими фільмами й запозичує з них тільки ідею з будинком, повним пасток. Він не здобув значної популярності, тому в кінофраншизі «Сам удома» став останнім фільмом, який був випущений у широкий прокат. У дві тисячі другому році був випущений телефільм «Сам удома чотири», який знову використав Кевіна Маккалістера і персонажів з перших двох фільмів, але акторський склад був цілком іншим. Планувалося, що він стане початком цілого телесеріалу, та глядацький рейтинг фільму виявився настільки низьким, що плани щодо серіалу були згорнуті. У дві тисячі дванадцятому вийшла п'ята частина «Сам удома п'ять».
Святкове пограбування, яка, як і третя, використовує самостійний сюжет, нічим не пов'язаний із першими двома фільмами. Фільм «Виснажені походом» замислювався як спін-офф про пригоди Гаррі, але потім трансформувався в самостійний фільм, хоч і з Деніелом Стерном у головній ролі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році фільм отримав два номінації премії «Оскар». Найкраща музика до фільму та найкраща пісня до фільму, трек «Somewhere in My Memory», але не отримав статуеток два. Трек «Somewhere in My Memory» також був номінований на найкраща пісня, написана для кіно, телебачення або іншого візуального подання премії Греммі, але також не переміг в даній номінації три. За роль Кевіна Маколей Калкін також отримав номінацію «Найкраща чоловіча роль, комедія або мюзикл» премії «Золотий глобус». Перші два фільми «Сам удома» і «Сам удома два. Загублений у Нью-Йорку» розповідають про пригоди хлопчика на ім'я Кевін Маккалістер, який зустрічається і бореться з грабіжниками Гаррі й Марвом за допомогою пасток. У третього фільму «Сам удома три» схожий сюжет, але з новим героєм Алексом Пруїттом, який протистоїть злочинній організації шпигунськими методами. «Сам удома чотири» – телевізійний фільм, прем'єра якого відбулася на телеканалі Е П три листопада дві тисячі другого року. У цьому фільмі представлено деяких з тих персонажів, які були показані в перших двох фільмах, зокрема головного героя Кевіна Маккалістера. Проте в ньому новий акторський склад і сюжетна лінія, яка не пов'язана з сюжетними лініями перших двох частин. «Сам удома п'ять. Святкове пограбування» – другий телевізійний фільм, прем'єра якого відбулася на телеканалі Е П двадцять п'ятого листопада дві тисячі дванадцятого року в складі спеціального блоку програм «Зворотний відлік». Як і «Сам удома три», він розповідає про події не довкола Кевіна, а навколо нового десятирічного героя Фіна Бакстера. Веб-серіал. У грудні дві тисячі п'ятнадцятого року Маколей Калкін повторив роль дорослого Кевіна Маккалістера. Один у першому епізоді веб-серіалу музиканта і сценариста Джека Дишела «Драйверс» явно схвильований Кевін розказує про свої переживання в той період, коли він був дитиною і його забули батьки. Він брутально переказує події фільмів «Сам удома» і «Сам удома два». Загублений у Нью-Йорку, неначе ненавидить ці події. Короткометражні фільми. У відповідь на відео Калкіна актор Деніел Стерн з'явився в короткому відео, опублікованому двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року на сайті Reddit, повторивши роль грабіжника Марвіна, який благає свого напарника Гаррі повернутися, щоб допомогти йому захиститися від підступних пасток Кевіна. два. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року для Google Assistant знято короткометражний рекламний фільм, в якому Маколей Калкін знову повторив роль Кевіна Маккалістера. У рекламі відтворили сцени з оригінального фільму тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли Маккалістер голився, стрибав на ліжку і прикрашав ялинку, просячи помічника Google установити нагадування для себе. Рекламний ролик одразу став вірусним. три чотири Ральф Фуді й Джо Пеші переграли свої ролі з фільму «Сам удома» за допомогою архівних кадрів та аудіо. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня. Bye-bye. Гарних свят.
Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away.